Прабатькові всіх київських каштанів невідкладно допомогли. Трьохсотлітньому дереву наклали бандаж на гілки та запломбували дупло. Це мінімальний перелік медичних послуг, що їх екологи надають зеленим столичним старожильцям.
Понад двадцять п'ять метрів заввишки, більш як чотири в обіймах. Цьому велетневі майже триста п'ятдесят років. За переказами, цей каштан посадив митрополит Петро Могила. Саджанця привіз з рідної Волощини. Нині до старожильця-рекордсмена прибула швидка допомога. Починають із первинного огляду пацієнта і визначення діагнозу.
А там пломба стоит. Вот. Но она еще в нормальном состоянии, так что оно еще может лет пятнадцать-десять продержать. И не треба, да. Оно там не надо. Вот это дупло явно уже есть.
А вот тут вот не треба?
Ну, сейчас посмотрю.
Консиліум лікарів-екологів постановив утеплити коріння землею, а найбільше віття оповити бандажем із мотузок, щоб гілляки завважки тонну не розкололи дерева. Окремий клопіт – отвори й щілини у стовбурі. Глина, клейова основа, гіпс. Це стоматологічна суміш для дупел трьохсотлітнього пацієнта.
Очищаем ее от трухи. Полностью.
Маніпуляції еколікарів привертають увагу ченців, парафіян і місцевих мешканців. Святі отці перевіряють в екологів документи з прискіпливістю міліціянтів. У глядачів на поготові поради й зауваження. Дехто готується стати на захист дерева.
Оце екологи наверху, то, мабуть, же ж треба якось не по-такому відноситися до такого, до такої пам'ятки.
А то там монахи трішки хотіли його пошкодити, то взагалі, взагалі хотіли зрізати. То наробили крику, то, то поставили пам'ятка, що пам'ятка. Так, взагалі, я, я не бачила, щоб його лікували.
У мене є десять рублів, то я цей можу дати, щоб, щоб його не пиляли.
Наразі в Київзеленбуді шукають на пошановувачів зелені, здатних витрачатися на її догляд. Проте про лікування патріарха столичних каштанів зеленбудівці дізналися від вікон. Спершу хотіли відразу їхати до пацієнта, провести власний огляд, та візит довелося відкласти. Не мають часу, бо йдуть на рекорд – до книги Гіннеса.
Я розкажу не про вікові дерева, а про ті проекти, які на сьогоднішній день ми реалізуємо. До Дня Незалежності планується відкрити найбільший у світі квітковий годинник, який буде в діаметрі близько сімнадцяти квадратних метрів.
Діагноз каштанові Петра Могили таки обіцяють поставити. Не так із міркувань ecology, як за правилами техніки безпеки.
Еколог – це людина, яка вболіває за природу, але не несе ніякої відповідальності. Ми, експлуатуюча організація, перш за все, несемо відповідальність перед людьми. Дерево, да, це об'єкт дуже підвищеної небезпеки, як для людей, автомобілів, майна, будівель.
Екологи знай своє. Позагоювали вже тридцять третього пацієнта і готують ліки для наступного. До одного зі зцілених дерев, липи Петра Могили, потік відвідувачів не вщухає. Екскурсанти усі як один за захист зелених старожильців.
Оберігати.
А чому?
Тому що.
Чому?
Е, Щоб на голову не упали.
Ольга Симонович, Олександр Юткович, програма «Вікна».